Вітаю вас, друзі, на уроці запити аудиторії. Давайте одразу розбиратися, що це таке і навіщо закривати запити аудиторії. Чим більше запитів аудиторії ви зможете закрити за прогрів, тим більша ймовірність того, що людина придбає ваше навчання. Аудиторія, яка дивиться ваш контент, у неї є різні свої моменти, думки, через які вона, скоріш за все, не може ще прийняти рішення, щоб іти до вас на навчання, вивчати саме цю тему. І вона може навіть хотіти себе в цьому спробувати, але їй щось може зупиняти. Або навпаки, вона ще не знає, що вона може отримати, і саме через закриття цих запитів ми можемо показати, і вона захоче приймати рішення і піде до нас на навчання. Я розкажу, що це за запити, певна кількість. Я про кожен розкажу, що він значить, і ви для себе випишете всі свої запити аудиторії і будете з ними працювати. Де працювати, в якому вигляді. Весь цей контент ви можете там упаковувати в форматі статті, серії постів, сторіс, експертних відео. Всі ці формати, насправді, вони другорядні, ключове – це закрити бажання, страхи, біль та заперечення. Це основні ось ці чотири наші запити, які є у аудиторії. Вони ключові, по ним треба працювати. І якщо ви запитаєте там, що краще спрацює в закриття запитів, це серія постів, чи краще сторіс, чи може статтю якусь написати, чи викласти якесь інтерв'ю або якесь відео, я вам відповім, що ви можете абсолютно спокійно використовувати як всі формати, або, наприклад, тільки сторіс. От якщо ви приберете сторіс і будете тільки пости постити, ну це не гарно. Тобто запуски так сформовані в інсті, що нам обов'язково треба вести сторіс. Тому зазвичай закриття запитів через сторіс, я там використовую ще подкасти, в них записую в Ютубі, там також закриваю якісь думки. Тобто я постійно працюю з запитами там, де є у мене можливість в будь-якому форматі публікувати якийсь контент. Але тут дивіться, якщо ви будете закривати під час вашого прогріву суто запити, тобто кожен ваш день там буде це закриття якогось запиту, <laughs> то так воно не працює, бо ви знаєте, що все потрібно в комплексі публікувати і потрібні всі елементи, інструменти, які існують в прогріві. Це може бути просто один з якихось днів, які ви використаєте, щоб закрити той чи інший запит. Давайте розбиратися. Я для вас зробив таку велику табличку, пакував запити, які є у моєї аудиторії, і зараз одразу всі їх проговоримо. Перед тим, як проговоримо всі ці запити, давайте одразу розберемося. Ліворуч є аудиторія, тобто це ваші сегменти аудиторії, які ви виписували, які ви розбирали, це та вже аудиторія, яка у вас існує, з якою ви будете працювати. Далі йде тип. Тип – це бажання, страх, заперечення і біль.
Що вони значать? Тут варто задати питання, чого хоче аудиторія, чого прагне, до якого результату, або як вона хоче жити, або що в результаті вона хоче, щоб сталося саме в її випадку. Друге – це страх. Чого аудиторія боїться? Тобто, які є страхи, чому вона не приймає рішення і досі там не вирішує свій запит або не в цій темі. І заперечення. Це причини, через які аудиторія не хоче діяти і досягати результату. Іншими словами, відмовка. Тобто, та у мене не вийде, тому що, там це не для мене, тому що. Тобто це якісь такі, знову ж таки, думки, які живуть в усіх нас щодо будь-якої теми, і ми, як блогери, в своєму прогріві повинні закривати саме ці запити, щоб ці заперечення зникали. І від того, наскільки якісно і максимально з різних боків ви закриєте ці запити, то людина, якщо можна так сказати, умовно очиститься від них, ви підсвітите потрібні моменти там, з точки зору бажання, і все. Ви збільшите вірогідність того, що саме ця людина піде до вас на навчання. І останнє – це біль. Тут важливий момент – це те, з чим аудиторія вже зіткнулася та здобула якийсь негативний досвід. Тобто вона вже робила якісь дії і щось от пішло не так. І за чого тепер вона там думає, що ось так це працює. Або це там не для мене, бо от у мене був такий досвід, і я розумію, що мені краще поки туди не йти, не чіпати цю тему. Тепер які можуть бути приклади? Давайте розберемося саме на моєму проєкті. Візьмемо експерт, так, давайте продюсер із досвідом. Тип бажання. Тобто ви можете собі розписати ось так там на кожну аудиторію по одному бажанню, страху, запереченню і болі, або по два, як ви вже зможете. Як ви вже там, у вас вистачить знань, думок, наскільки ви розумієте свою Ц А. Але загалом треба хоч якось базово заповнити, щоб розуміти взагалі, на що можна орієнтуватися. Це взагалі, погодьтесь, дуже класна штука, коли ви розумієте, що насправді боїться ваша аудиторія, які у неї є заперечення, чого вона насправді хоче, і ви далі в прогріву це розкриваєте, тобто наскільки це взагалі класна штука. І знову ж таки, повертаючись, як використовувати ці запити? Ви берете будь-яку подію, ситуацію, все, що є в вашому житті, і можете за допомогою цього розкрити якийсь з запитів. Ну, ось давайте для прикладу розберемо. Продюсер з досвідом, як я вже казав, бажання, тип, і що хоче цей продюсер з досвідом. Дізнатися всі деталі запуску і зрозуміти, як конкретно їм можна, їм можна зробити крутіший результат і не допускати попередніх помилок без хаосу та з чіткою структурою. Як я можу закрити цей запит? Абсолютно різними ситуаціями. Перше, я можу на своєму прикладі, в прикладі запусків, розкрити думку, саме говорячи цими словами, що там у мене були якісь помилки, але ми вийшли на такий-то дохід, ми вийшли на таку-то систему запусків, і у нас там зараз все проходить супер круто. У мене є ця система, ось на прикладі якогось проєкту.
Або я показую на прикладі якогось учня, таку, таку ж аудиторію, продюсер з досвідом, який до коучингу, наприклад, у нього все горіло, у нього нічого не виходило, запуски йшли хаотично, не було якоїсь системи. І він прийшов на коучинг, під час коучингу зробив запуск. Це для нього там повністю відкрило йому всю структуру, він радий у нього, це все пройшло більш-менш легко. Я це все доношу, і що бачить цей продюсер з досвідом, який дивиться сторіс, що ось так можна, це реально, і закривається його там запит. Я ще можу поділитися, розказати, як саме цей продюсер зробив. Або ми беремо там, не знаю, давайте експерта, експерт без досвіду. Боюся витратити багато грошей на свій запуск, будуть великі витрати. Що я роблю? Я показую будь-який взагалі запуск, це неважливо, там, що за ніша, що за тема, і розказую, що ось в цьому запуску <laughs> були там такі витрати. Пояснюю думку, що не обов'язково багато витрачати, там, що насправді треба займатися більше продажами, прогрівом, не треба створювати велику команду, ось це, така кількість людей потрібна, ось такий можна обрати формат і такі-то, такі-то можуть вийти витрати. Ось в цьому проєкті там заробили п'ять тисяч доларів, витрати були триста доларів. Все, я це все показав, доніс якісь думки. Знову ж таки, цей експерт без досвіду дивиться, що так у когось виходить, це реально. І ми саме цей тип аудиторії, вони, їх запит закривається, тому що ми це розказали, показали. І ви можете так розписати свою цільову аудиторію, взяти там будь-який страх і покрутити, як ви можете це використати в якійсь ситуації. У вас щось, знову ж таки, відбувається у житті, там в вашій роботі став, стався щось в проєкті, або з'явився якась нова історія учня, кейс, і ви дивитесь на цю ситуацію, такі так, а які там... Ось ця ситуація, до речі, там підходить під таку, під такий запит. Тобто у мене ж там аудиторія, наприклад, не знають, як взагалі робити запуск. Тобто бояться, там, не, не знаю, що це щось складне, довге. А можу це через цей проект показати, що людина там зовсім не розбиралася, як це робити, і е, у неї вийшов запуск. Ви для себе робите те ж саме. Щось в своїй ніші розписуєте і далі дивитеся, на яких прикладах або темах ви можете закрити саме цей запит. Що тут ще можна подивитися? Так, давайте візьмемо е, заперечення якесь, продюсер без досвіду. Я поки що зі своїми клієнти, клієнтами розбираюся, намагаюся відновитись. Мені здається, що запуски це складно і довго, немає на це часу, може пізніше. А я показую там іншу людину, який таргетолог, наприклад, або ес ем емник, який веде там п'ять проєктів і при цьому встигає ще робити один запуск, когось спродюсувати. І все, ця людина закривається. Біль, там, падають охоплення, найпроблемніша зона – це контент, не зможу, не можу зрозуміти, що знімати у сторіс.
І розкриваю, що знімати у сторіс, як це можна робити. Знову ж таки, все показуємо на прикладах, на реальних. Тут головна буде помилка, це якщо ви вийдете в сторіс і будете все це доносити просто, як, знаєте, Вікіпедія. Тобто триста душних таких сторіс, де ви отаке полотно тексту ставите, ось так робіть, то п'ять правил. Ні. Краще на реальних прикладах, на реальних ситуаціях. Що робити, якщо цих е, прикладів там історії учнів немає? На своїх прикладах, з минулого, з зараз того, що відбувається у вашій професійній діяльності. Ви це берете і просто закриваєте. Причому закриття запитів може бути як за три сторіс, щось коротеньке розказати, так і цілий сторітел там на цілий день, де є п'ятнадцять сторіс, ви можете зустрітися з учнем, показати, розказати і закрити це. Або, там, я не знаю, через віртуально, через там ноутбук підзняти, або попросити людину себе підзняти і розказати, чиюсь історію поділитися. Все. Все дуже просто. Тобто у нас є бажання, страх, заперечення і біль. Ви відповідаєте на ці, відповідаєте на ці запитання, розписуєте по кожному пункту під аудиторію і тип, їх якісь думки, які вони відчувають, щоб ви з ними могли попрацювати. Тобто це прям треба максимально детально е, заповнити. І далі ви можете навіть не повертатися до цього документу, бо ви, в принципі, вже будете чітко знати і пам'ятати, які там є моменти е, у аудиторії. Це не треба прописувати кожного запуску, бо аудиторія у вас не буде змінюватися кардинально під той продукт, який ви, наприклад, запускаєте. Якщо це зовсім інший продукт для іншої аудиторії, то вже ж треба заново прописувати. Але ви це один раз прописуєте і далі просто використовуєте в своєму контенті. Причому це як можна запланувати наперед, коли у вас там, я не знаю, є якась історія, або ви знаєте, що щось станеться, ви можете прописати, що ось є така історія, я там хочу закрити такі запити, і, сходячи з цього, формуєте вже контент-план саме на цей день. Або взагалі, отак посеред дня може щось статися, і ви це можете використати під закриття е, якогось запиту з цієї ситуації. І моя порада під кінець уроку – це те, що не беріть одразу використовувати абсолютно всі формати під закриття запитів. Візьміть для себе один для початку інструмент, це Stories, і виділяєте якісь дні в своєму прогріві, коли ви захочете, і закривайте ці запити. Кожного дня це не треба робити. Коли ви зрозумієте, як це працює, коли ви будете бачити фідбек, який отримує аудиторія, коли ви їй це показуєте і закриваєте один з її запитів, то там після регулярних системних запусків ви можете вже додатково там і якісь відео додавати, якісь там серії постів, які можуть це робити, бо ви вже будете точно знати, от що саме там болить аудиторія, або чого вона там боїться, чого хоче, які заперечення. Тож спочатку почніть зі сторіс. На цьому все. Заповнюйте цю, цю табличку, розписуйте для себе, щоб використовувати. До зустрічі в наступному уроці.